За результатами попередніх перевірок до останнього етапу дійшли лише 5 кандидатів, які вдало склали тести на знання законодавства. Учасники конкурсу розповідають, співбесіда більше нагадувала іспит у виші, тому найважче було стримати хвилювання. Серед претендентів на крісло начальника першої Криворізької місцевої прокуратури і заступник колишнього голови відомства Віктор Павліченко.
Ну, звичайно, тести були складніше, тому що співбесіда – це спілкування з людьми, ну, завжди, як на мене, то воно легше. Я люблю спілкуватися з людьми.
До складу конкурсної комісії увійшло семеро фахівців. Серед них представники прокуратури, народні депутати та громадські активісти. Вони тестували кандидатів не лише на знання законодавства, а й на вміння правильно організувати роботу колективу та залагоджувати конфлікти. Багато часу приділили і деклараціям претендентів. Приховати хоч якусь інформацію щодо доходів не було жодних шансів.
Конечно, каждый человек пытается что-то о чем-то меньше говорить, о чем-то больше говорить, но каких-то таких фактов, ну, мы не сталкивались с тем, что вот мы чувствуем, подозреваем, что что-то есть, а человек упрямо отрицает. Ну, вот такого прямого, ну, такого конфликта, что ли, ну, вот не сталкивались мы с этим.
Експерти говорять, зараз місцевим прокуратурам найбільше не вистачає працівників, а ця реформа допоможе поповнити відомства не лише кваліфікованими, але й чесними та досвідченими спеціалістами.
Одна з яких була шкалою брехні. Я, один з членів комісії, секретар.
Результати співбесіди оголосять вже в понеділок. Із 5 кандидатів комісія обере 3 найкращих. Остаточне рішення за керівництвом області.
На даний час дуже багато вакансій, що збільшує навантаження на тих працівників, які зараз працюють в цих прокуратурах, і з цим пов'язані ряд проблем в їх роботі. За результатами цього конкурсу вони отримують керівників. Паралельно проводилось тестування для заняття посад прокурорів прокуратур місцевих, рядових посад прокуратур, які також будуть заповнені.
Прокурорський конкурс у Кривому Розі розпочався рік тому. Тоді 9 місцевих прокуратур об'єдналися в 3. Із майже 5 десятків претендентів керівниками відомств призначили Олексія Кривенко, Максима Коценко та Володимира Кондратова. На посаді голови прокуратури №1 Олексій Кривенко змусив підприємство «АрселорМіттал» відшкодувати державі 75 мільйонів гривень збитків. Ця сума стала рекордною для нашого міста. Зараз правоохоронець працює заступником керівника прокуратури області. Деякі члени конкурсної комісії працювали і в тому році, в тому числі народний депутат Костянтин Усов. У 2015-му експертам вдалося відібрати кандидатів, які повернули в бюджет міста та країни майже 200 мільйонів гривень. Сподіваємось, і цього року комісія зможе визначити достойних керівників. Андрій Чешель, Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.